Харківські аграрії вчаться вправлятися зі зброєю і готуються збивати шахеди. Російські безпілотники щодня залітають все глибше, тож, щоб зібрати врожай, фермерам доводиться наражатися на неабиякий ризик. Окрім того, що деокуповані землі часто навіть після розмінування забруднені вибухівкою, росіяни ще й посилили обстріли в прикордонні. Якою ціною дається цьогорічний врожай? Репортаж однієї з прикордонних і прифронтових громад Харківщини від Марії Малєвської.
Це поле у селищі Слатине Дергачівської громади цьогоріч таки лишилося незасіяним. І таких порослих бур'янами полів тут, у прикордонні на Харківщині, чимало. Останніми тижнями в громаді фіксують нашестя російських безпілотників. Наприклад, сюди, до Слатиного, вже залітають російські дрони на оптоволокні. Ось так виглядає саме селище. Це свіже влучання КАБу. Загалом у Дергачівській громаді непридатні близько 70% посівних площ, бо вони або на лінії фронту, або забруднені мінами. Костянтине, яке відчуття у вас, коли ви дивитесь на своє поле, яке ви не можете засіяти?
О, дуже печальне. Це для мене як життя, не так як бізнес там, чи якісь заробити кошти.
Аграрій Костянтин Зубрич у перші місяці вторгнення став до лав тутешнього руху опору.
Тренуємося для того, щоб збивати дрони з рушниць. У нас тут дрони долітають, там вже спалили автобусик, от буквально тут біля наших полей. Ми знаходили до розвідчики, шахедів на полі знаходили.
Люди бояться виходити?
Бояться виходити, да. Зараз навіть таке становище, що ми не можемо знайти працівників на роботу до себе.
Цей комбайн ділять двоє аграріїв. Скооперувалися, аби було легше. Рік тому в склади агропідприємства росіяни поцілили трьома ракетами. Майже вся техніка була знищена.
І телескопічний навантажувач, і трактор, ну і також склади, і ток, вони не підлягають, скажімо так, ремонту, їх треба будувати заново.
Ця техніка була в лізингу?
Так, у нас навантажувач був так в лізингу. В принципі, працює і арта відносно недалеко від нашої території. Це регулярно каби, ну і також дрони, такі як «Молнія», ну там їхні ці назви різні. Та і, в принципі, наближені ми до FPV дронів, які вражають.
Вже знаходили оптоволокно у себе на полях?
Знаходили, так, і оптика лежить.
Нині збирають соняшник, на черзі кукурудза. До вторгнення на території цієї громади працювало 27 фермерських господарств. Зараз обробляють поля лише п'ятеро.
Аграрії перед тим, як провести уборку врожаю, враховують і погодні умови, і певний час, погоджують свої дії з військовими. В певний проміжок часу світового дня вони мають можливість або рано вранці виїхати, зібрати врожай і там через декілька днів дозбирати його. Тож виїхати і зранку до вечора цілодобово пропрацювати в полі, такої можливості немає. Бо ворог застосовує FPV-дрони.
Артеме, чому ви, попри таку небезпеку, попри те, що сюди вже долітає оптоволокно, продовжуєте засівати і збирати?
А дивіться, ну, ми з 22-го року, в принципі, і наскільки наша громада була окупована, ми, в принципі, не зупинялись, скажімо так, працювати. Це справа нашого життя, скажімо так, і треба щось робити, а ну куди? Ми на своїй землі, тому ми намагаємось не зупинятися.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.